Доброго ранку.
Королеви, добрий ранок. Дай Бог, щоб всіх був добрий ранок. Сонна година скінчилася, прокидайтеся. У нас уже, я прокинулась перша, потім розбудила Максима. У нас Максим дуже довго і нудно встає, то дитини така сама проблема, як і у мене прокинутися, але я його питаюся, як спалось? Він каже, файно. Та то реально це не крісло, це, можна сказати, таке більше місця має, чим коли спав біля мене.
Але ти трошки неправильно сказала.
Файно. Чого?
Ти сказала, я прокинулась перша. Ти маєш сказати, я прокинулась одна.
Я прокинулась одна і перша, і пішла будити дитину. Та дитина файно спала і все, але Сергій...
Розбудила дуже погано.
Але я зробила собі.
Бо він ще заснув, а вона пішла кудись.
Я пішла на балкон, дала йому їсти.
Ага.
І все, я пішла пити каву на балкон. Сергію зробила каву з самого ранку. І Сергій, я як сіла на балконі, пила каву, як читала повідомлення. Мати рідна, що люди пишуть. Все, люди сказали, диван геть, таких три крісла поставити. Стіл геть, туди поставити крісло. Таким, що, як то так вас троє, як то так як одна, що я крісло собі не поставила. Боже, люди. Королеви, не заморочуйте собі з тим голову. Я вам скажу так, в кожного різна ситуація, і кожен привік і по-іншому виріс, по-іншому жив. Ми коли жили, нас було взагалі багато, нас шестеро було, плюс батьки. Потім батьків не було, ми були, але бабуля з нами була. Ми всі наміщалися, не було в нас проблем, всі повиростали, ніяких тих просторів не було, що кожній дитині треба окремий простір. Заспокійтеся, бо там вже написали, ти гамнюк, тебе нафіг з хати. Що тут ви присіли?
Я гамнюка сам з хати же.
Що дитину нема де положити, троє в одній кімнаті, я там, заберіть диван, продайте, поставте три такі крісла. Люди добрі, мені чуть не пів кімнати треба. Розумієте, щоб мені в кімнату було поставити крісло, то мені треба було винести пів кімнати, бо крісло, так здається, воно має метр 10, воно широке, велике, комфортне, класне, нема в мене куди. Ну то хіба шафу винести на загальний коридор і зробити з хати непонятно що. Бо вони троє сплять в одній кімнаті, та вони не сплять один на одному. То краще хай буде так, чим двохповерхове ліжко бугаям купити <laughs> одного на один поверх, другого на другий поверх. Для нас це нормально. Раз така зараз ситуація, то зараз воно так. Потім зміниться, буде по-іншому. Кажу, всі росли, всі виросли, і нікому немає ніяких проблем з простору. Мало простору, всі на кучі, я одна. Ну так вийшло, що я одна, ну то не положу біля себе я Сергія чи Аркадія спати. Ну то слухайте. Вже не виписуйте того, бо то читаєш і думаєш, люди, вам так здається на камеру, всім здається, що і кухня більше, коли приходять до нас і кажуть, о, а на камері здається більше, нема місця. Ну, в кімнаті там, в мене там нема місця, де ні шафу, ні комод не забереш, бо нема куди ті шматки одіти.
Та все, що ти задовбала?
А там, чекай, а в кімнаті тут є під вікном компактно, гарно стоїть, складений, нікому не заважає. То, що вони троє сплять, страшне діло. То, що ногами до дверей, господи, що це за бобони, що за дурня?
Що, що, що?
Що Максим ногами до дверей Та то вже, ну, вже люди вже все.
І я ногами до дверей
Максим спав, коли зі мною, то було погано.
Та він теж там ногами до дверей спав.
То було погано, <laughs> та. А тепер ще гірше, бо як то так, Він спить сам, бо ти вчора там прикалувався, ржав, ти думаєш, що серйозно говориш, ти його жениш, ти його приписуєш, що ти в нього забираєш ліжко. Люди добрі. Люди, все. Не морочте собі з тим голови, це ми так живемо, нам так нормально і нічого. Ще ніхто в таких умовах не виріс якийсь ущемлений.
Тісноті, но не в обіді.
Так.
Ну так є. І я вам скажу, то сама така, як було по-українськи поговорка?
Приказка.
То сама дієва приказка в нас в хаті.
Так.
Ну реально так і є. Ми в тісноті, але не в обіді. Ми так все життя жили і всім комфортно.
Та, а то, що в кімнаті ми зато збереглись рівно той затишок, нічого не нарушили, і навіть коли будуть гості чи будуть у нас якісь гостини, то хоч в кімнаті, як в кімнаті. Диван стоїть, все гарно, все акуратно. Так що бо я читаю просто кожне наступне, кожне наступне, що яка я скотиняка, і ти така скотина, бо ти його виганяєш хоч крісло.
Ти менше читай, і ти прибирай, і будеш мати спокій.
Та як менше читаю, відповідаю. Що прибираю? У нас ідеальна чистота. Я вчора перед сном її підлогу помила, все помила.
Ні.
Що ти хочеш від мене?
Ну тоді йди щось інакше роби.
Каву я тобі зробила, зробила, все.
Кава так собі була.
Ну, то починається. Так що всім гарного дня.
Все.
Сьогодні четвер. Я сподіваюся, що ви інтернет заплатили, у вас у всіх є, комунальні послуги поплатили, снігу більше не буде, бо я колеса поміняла, пам'ятайте. На костюм сьогодні вам посилання лишу. Крісло вам вчора показали, постіль Максима шикарна, люди всі помітили, теж пишуть, файна, файна постіль, тато мала бути моя королівська постіль, потім Сергій сказав, що його, а відтоді вийшло, що Максим тепер у нас як король спить. Головне, що дитина задоволена.
Ой, все, йо-моє.
А то, що Сергій бурчить, то таке діло, він завжди бурчить.
Я не бурчу, я прикалуюсь, боже, що таке?
А потім ще до яєць пристали, що я тобі яйця пожаліла.
Які?
Ой, Боже, люди.
Які яйця?
Ну, то ж ти вчора їв, що я тобі пожаліла яйця.
Йой. Все.
Всім гарного, гарного і мирного дня.